Доброго всім дня. Сьогодні 12 липня, і зараз я скажу, чим я буду обробляти і чому цей обробіток дуже важливий. Адже кожен рік от ми втрачаємо урожай саме тому, що вчасно саме в цей період не обробили сад. А саме в цей період, ось десь середина липня, появляється такий шкідник, як яблунева плодожерка. Причому саме таке прожорливе друге покоління цієї плодожерки. Якщо перше покоління, воно ще може зашкодить, десь там пошкодить плід, воно якось затягнеться, але особо гнить не буде, то саме коли друге покоління, оце в липні, шкодить, температури такі стоять, що плід, ну, плодова гниль зараз бушує, дуже вологість висока, днем спека, і воно, пошкоджений плід, автоматично починає загнивати. Тому саме зараз час обробити сад, і зараз я покажу, якими препаратами я буду обробляти. Уже третій рік я обробляю в цей період. Самий кращий препарат, я вважаю, проти саме яблуневої плодожерки. Я вже бачив, там в мене там є пастки, я роблю спеціальні, я вже раніше відео знімав. Це в бутилки я наливаю старе варення і воду, і воно починає бродити, і всякі шкідники там починають потроху туди залітати. І я вже побачив кілька там метеликів цієї плодожерки. От зараз я скажу, чим оброблятиму. Значить, оцей препарат Проклейм дуже хорошо діє саме от влітку, от проти плодожерки. От не один рік мене спасав. Так, також проти гнилі я буду обробляти таким препаратом, як Свіч. Тут 10 грам на 10 літрів, а цей пакетик теж на 10 літрів іде. І додам ще плантатора. Тут всі макро-мікроелементи, амінокислоти, теж, щоб підживити трошки садок, яблука. От цей рік, це в цю пору. А наступні виходні я вже почну обробляти, підживлювати яблука, ну і груші кальцієм. Я покажу там препарат, яким я обробляю. От починаючи з середини липня, плоди наливаються і потребують дуже багато кальцію, особливо якщо ґрунти такі, що там, ну, бідні на кальцій.
Ось от такими препаратами ось я наколотив в різні отакі посудини. Зараз я порозливаю. Ось. Ну, оці препарати, вони між собою сумісні. Плантатор взагалі сумісний практично з усіма препаратами. Там лише треба дивитися от, мідні препарати, препарати сірки, там їх краще окремо використовувати. Так, я ще капусту оброблю таким ще другий раз темпо, бо теж білокрилка, вже друге покоління теж там літає. Ну і в мене починають квітнуть баштан, кавуни, дині. І оброблю також я брексид кальцієм, от, щоб краще зав'язувалися плоди. І тут немає, є у мене сульфат цинку, це вже я пройдуся по цукровій кукурудзі окремо. До речі, помідори теж я буду обробляти. Я чередую калій і фосфор одні виходні, наступні виходні я препарати кальцієм. І так буду обробляти десь, чередувати 2-3 рази. Ну ось так зараз я обробляю, тому от контролюйте і обов'язково появиться, тому щоб не втратити врожай, бо дехто обробляє навесні, а влітку вже цю процедуру закидає, думає, ну якось воно буде. І якраз втрачає практично дуже багато відсоток урожаю. Це рік і так його небагато, так що хоча б це і зберегти. Ось, зараз буду обробляти.